Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Ваша рубрика, яку ви загадували, думки, почуття і дії до вас, щодо вас. Але спочатку ми подивимося сигніфікацію. В яких ви енергіях по відношенню до загаданої вами людини? На Таро сімдесят вісім дверей. А в яких енергіях та людина по відношенню до вас? І подивимось саме питання. І так, я всіх вас вітаю, рада бачити і чути. Давайте розпочинати. В яких ви енергіях по відношенню до цієї людини? Королева кубків. Жриця закривається. Ви закриваєтесь. Ви зараз з цією людиною взагалі не спілкуєтесь, ви зараз в позиції одинока. Ви в енергіях дуже глибокої інтуїції, тому що тут і королева кубків, і жриця – це інфантіль, це, це емпатія, це про відчуття серцем, душою, з великою такою чутністю, чутливістю, навіть містичний такий зв'язок. І по відношенню до цієї людини або ви є та людина, яку приховують, це про трикутники, чотирьохкутники, тобто ви можете бути дамою чи чоловіком, який знаходиться в прихованих відносинах, так? Або ви просто не спілкуєтесь з цією людиною, і ви зараз відбувається у вас закриття. Тобто, що в вашому житті відбувається, ви закриті. І є емоційна така, знаєте, відданість у вас, водночас мовчання, недомовленості, і ніби все тримаєте всередині собі. Хоча от по королеві кубків тут яка, так, ви бачите, як до неї преклоняються. І це королева кубків, яка от образ коханої жінки, яка тут є і тут немає. Розумієте? Її потрібно ще а, дочекатися або добитися. І з жрицею ви закриті. Ви просто закриті. Ви зараз з цією людиною, напевно, просто не спілкуєтесь. В яких енергіях щодо вас та людина?
Фортуна, королева Пентаклів. Дивіться, ця людина до вас, вона ставиться стабільно, мінливо, тому що фортуна – це ж зміни коливання і настрою, і от ця людина може, знаєте, час від часу повертатися, наприклад. То холодно, то гаряче, то далеко, то близько, то кохаю, то не кохаю. А, ну, от в таких, ви знаєте, в хаотичність. І постійно ви могли дуже часто ходити з цією людиною по колу. Знаєте, як говорять? А, тут людина не постійна. А я можу так сказати, тут людина хаос. От якщо ви от, можете так от написати мені, ви праві. Ну, тут по фортуні і королеві Пентаклів, це, до речі, може бути як і жінка, і чоловік. Я хочу просто вам а, нагадати, що в таро не буває гендера. Просто це може бути енергія, а, або просто до вас людина вас вважає, якщо ви жінка, так, в стабільності. І також людина, з людиною ви могли перебувати навіть в шлюбі, можливо, перебуваєте, можливо, просто ви постійна жінка, або жінка, яка вірна і яка більше на матерії сконцентрована, і для вас ви земна, вам потрібна більше концентрація на стабільності. А, і ця людина визнає вашу цінність, і ви для цієї людини ресурсна, стабільна і надійна людина, на яку можна покластися, з ким можна взагалі будувати а, міцні відносини, теп-, теплість і турботу. Але людина та, вона м, сама по собі не дуже стабільна. І на дні колоди тут повішений, тут людина захлинається в цих емоціях, вона взагалі може не знати, що робити. І дуже багато людей, які можуть дивитися і слідкувати за цією людиною, що вона буде робити. Тут жертвенна ще позиція може бути. По відношенню до вас тут немає ніякого руху. І дуже багато людей, які можуть знати вашу ситуацію. Думки про вас цієї людини, яку ви загадали. От думки. Трійка пентаклів, туз мечів і король пентаклів. Дивіться, людина тут думає про співпрацю, по-перше, розвиток зв'язку, але прагне поставити все, ви знаєте, розставити все по полочкам. Є бажання а, знаєте, зрозуміти, визнати формат відносин, водночас бачить вас як сильного або сильну, стабільну партнерку, так, або партнера, з яким можна, можна будувати, відбудовувати конкретні речі, і взагалі співрозмова повинна бути така: ти мені, я тобі. Також тут по трійки пентаклів може бути співпраця, бажання співпраці. І також не забувайте, що це трійка. Тут може бути ще хтось. Це не говориться про саме людину, це може бути друзі, батьки, подруги, я не знаю, родичі, які постійно хтось втілюється в ваші відносини. Почуття до вас. Маг. Король мечів. Ви колишні. Королева мечів. Ви колишні. Ви колишні, тут був обман. Тут була, могла б бути навіть зрада. Тут було а, те, що по цій карті, в цій колоді, це, знаєте, це про те, що от картину цього, так, це от вам щось, якусь інформацію надавали іскажено, мені хочеться сказати. Знаєте, не так, як вона є. Це складна дуже сильна суміш. Тут є і пристрасть, і керування, взаємодія, вплив, впливість по магу, так, і холодний контроль розуму та водночас, хочеться сказати, недовіра і прихованість, іскажена подача інформації. Тут про почуттів нічого немає. Людина боїться взагалі щось відкривати, вона буде вам ту інформацію надавати по магу сімірки мечів, таку, яка вам зайде. Людина вміє маніпулювати, і людина знає ваші ці от точечки, на які можна надавити. І якщо ви хочете почути, що вас кохають, ця людина скаже вам. Це не означає, що це є правдою. І ви повинні це розуміти. Це більше про контроль чи ніжність, і може бути така нечесна гра, маніпуляція, спроба тримати вас на відстані знову ж таки. Ви хочете таких відносин? Мені не подобається взагалі те, що я бачу, я вам зразу говорю. Я виконую ваші пропозиції, але ви дивіться, кому проіграється, кому ні. Ну тут нечесна людина, і таку людину, по-перше, потрібно гнати в шию. Я серйозно говорю. Нічого гарного з цією людиною ви не побачите. Я от просто те, що ви колишні вже. Тут карти нам натякають, що ви вже не разом і ви закриваєтесь, якщо ви не коханка. Якщо ви коханка, вам будуть втюхувати все, що ви будете кушати. І поки ви будете кушати, стільки буде часу у вас відносини. Нічого гарного немає. Дії до вас швиденько, то час залишається.
Дьявол, вісімка кубків, вісімка мечів, паж кубків. Дивіться, загальна така, знаєте, позиція швиденька, я розповім просто. Це суперечливі дії між бажанням бути поруч, дуже сильно тягне до вас людину, сексуально, емоційно, ментально, людину розриває внутрішньо. І страхом ваш, з вашим зв'язком, від якого ця людина може, знаєте, як не може звільнитися. Таке враження, що людина не може вас забути, покинути, відійти, тому що людина, напевно, знає, що ви можете тут, між вами кінець. І вона дуже сильна людина це переживає, хвилюється стосовно того, що вона не може до вас проявитися тут і зараз.